За 3 місяці в Україні розпочнеться вступна кампанія до вищих навчальних закладів, тому вже зараз і батьки, і майбутні абітурієнти ретельно вивчають пропозиції вишів щодо вступу і навчання. Днями в політехнічному технікумі Конотопського інституту Сумського державного університету для абітурієнтів відбувся день відкритих дверей. Викладачі та студенти технікуму закликали не боятися обирати технічні спеціальності, адже вони завжди стають міцним підґрунтям для подальшого навчання і роботи.
Чи варто боятись технічних спеціальностей? У технікумі ви маєте можливість вибрати спеціальність серед існуючих пропозицій. Це будівництво залізниць, будівель та споруд, автошляхів та аеродромів, обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, виробництво електронних та електричних засобів автоматизації, менеджмент та обслуговування комп'ютерних систем та мереж. Зараз, до речі, триває процес ліцензування, тобто відкриття нової комп'ютерної спеціальності, обслуговування програмних систем та комплексів. І боятись навчатись на технічних спеціальностях не варто.
У Конотопі політехнічний технікум вважають одним з кращих навчальних закладів. Тут можна здобути якісну освіту та з користю організувати своє дозвілля. Також радує кількість бюджетних місць і розмір стипендій.
Звертаю вашу увагу, що 80% місць – це бюджетні місця. Тобто ви не платите за навчання і при цьому отримуєте стипендію, яка на сьогодні понад 550 гривень. Всі студенти бюджетної форми навчання протягом першого семестру гарантовано отримують стипендію, а далі вона нараховується за результатами сесії.
Політехнічний технікум здійснює прийом випускників 9-11 класів, випускників училищ та осіб, які закінчили школу до 2007 року, а також пропонує відвідати підготовчі курси або безкоштовні консультації, що діятимуть вже з наступного тижня. Близько 60 абітурієнтів вже пройшли повний курс підготовки і отримали сертифікат, який дає змогу здобути 2 додаткові бали при вступі.
Підготовчі курси багато чого дали. Я згадала те, що знала раніше, і навчилася те, що пропускала в школі.
Тут на другому курсі навчається моя дочка, і ми привели сюди свого меншого.
Ярослав свого часу теж здобував спеціальність у технікумі. Вступити до навчального закладу йому радили друзі. Мовляв, вчитися важко, але по-іншому й бути не може. Тепер подавати документи на вступ до політеху хлопець радить іншим.
Очень хорошие специалисты, очень хорошо относятся к студентам, все преподаватели, и дают определенную базу знаний, которую в дальнейшем можно использовать.
Студентське життя у технікумі цікаве й активне. Абсолютно кожен має змогу проявити себе в науці, спорті й художній самодіяльності. Студентам, що приїхали з іншого міста чи села, надають гуртожиток.
Гуртожиток досить такий хороший. Є дві кімнати відпочинку, одна з тенісним столом, інша з телевізором, є кімната для занять, чисті секції з плитами, там холодильники більш-менш нормальні.
У чому ж переваги навчання в технікумі і чи не зарано дітям у 16 років поринати в серйозні дисципліни?
Навчання в технікумі для молоді на сьогодні є, ну, на мій погляд, дуже необхідною.
В школі в 11-10 класі учні залишаються дітьми. Життя сьогодні наскільки швидкоплинне, воно жорстке, воно вимогливе. І дорослішати сьогодні молодь має якомога раніше.
Для того, щоб обрати навчальний заклад з високим рівнем підготовки, батькам майбутніх студентів треба пам'ятати, що навчання завжди дається важко. Отже, сумнівним пропозиціям довіряти не слід. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».